Престиж міста, він залежить від е, того, від тих людей, які це місто наповнили, які тут жили, які тут народилися, які тут бували, які щось до нього привносили. Одеса величе, велике місто з дуже розмаїтою історією. У нас справді дуже багато е, видатних людей мають причетність до нашого міста. І це прекрасно. І Леся Українка – це одна з тих вагомих постатей, які е, роблять наше місто таким прекрасним, таким славним. Я хочу ширше говорити не тільки про назви вулиць, про взагалі вшанування пам'яті і включення, більш активного включення Лесі Українки в одеський контекст. Це не означає, що ми будемо щось там видумувати чи притягувати. Ми будемо говорити про ці факти, які пов'язують Лесю Українку з Одесою. От на цьому слайді ми бачимо меморіальну